Доброго дня! Виникла така помилка у принтері Canon, коли я заправила вперше картриджі, почала вибиватися у мене помилка, що не хоче зчитувати мені мої картриджі. Питалась я нажимати і кнопку стоп, і блокувати, і вимикати принтер, але нічого не допомагало. Тому що коли я заправила картридж, то ще не пройшла трохи краска. Зараз на слідущому відео ви побачите, що я вже взяла картридж, ось, і натиснула, бачите, тако пальчиком, щоб трошки пропустилася краска, щоб принтер міг уже її зчитати, цю краску. І коли я вже вставила цей картридж, в мене вже все почало печатати. Інколи вибиває ще помилка, коли вибиває помилка і не показує 0, треба затримувати ось цю кнопочку стоп. 0 показало, нажали 1, це я сканую документ, не підключений до комп'ютера. І все. Зараз піде печать, і наш документ роздрукується. Ура!